Та я бачу, бачу, йому надо помощь оказать. Де турнікет? Є.
Перші хвилини після ракетної атаки на Кривий Ріг п'ятого березня оприлюднили з бодікамер патрульних. Місцева жителька Діана Наконечна впізнала на відео батьків чоловіка Ірину та Сергія. Розповідає, подружжя вийшло зняти пенсію. В момент удару були дорогою додому.
Як тільки вибухнуло, я одразу зрозуміла, що це поруч, подзвонила мамі чоловіка. І все, що я почула: "Діаночка, допоможи, ми біля готелю, допоможи". Їх забрали в різні лікарні. Вони обидва були при тямі до останнього. Тато до останнього просто питав, що з коханою.
Діана ділиться, дуже сподівалася, що свекра врятують. Він переніс декілька складних операцій.
Оперували аж до самого ранку, збирали всі органи на місце, а потім дійшло діло до ніг, тому що там теж все було розтрощене. Вже перевели до реанімації, і у реанімації через пару годин він помер.
Діана розповідає, внаслідок удару свекруха втратила ногу. Нині вона у тяжкому стані в лікарні.
Вона знає, що немає батька, вона під морфієм, але вона, вона така сильна, що ми в шоці. Вона сказала, що я буду робити все, аби ходити.
Пригадує перші години після атаки і місцева жителька Людмила каже, у квартирі на першому поверсі заблокувались двері. Звідти рятувальники через вікно діставали її сусідів. Поранене подружжя Ладу та Володимира. сорокасемирічна жінка згодом померла у лікарні. Її чоловікові ампутували ногу.
Вікно, і їх носілками оттуда витягували. Спочатку витягнули Ладу, потім Вову.
Це потеряла, считайте, рідну людину. Ми з нею дуже хороші отношения.
На місці атаки і досі працює важка техніка. Із готелю, куди влучив «Іскандер», люди виносять уцілілі речі. Адміністраторка ресторану на першому поверсі Анна каже, дивом персонал не постраждав.
П'ять поверхів зруйновано. З першого поверху видно небо. Дуже багато поранених було. Сьогодні день жалоби, і дуже багато людей йдуть з квітами. Дуже важко. І просто даже навіть сна нема.
За даними районної військової адміністрації, внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу загинуло п'ять людей. Станом на сьоме березня у лікарні перебуває дев'ятнадцять травмованих. Стан п'ятьох медики оцінюють як вкрай тяжкий. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.